Всім привіт, друзі! Сьогодні ми зробимо з вами невеликий комплекс, який ви можете робити вдома чи в будь-якому місці, де у вас є перегородка на рівні висоти тазу або трошки вище. Та? Якщо ви початківець, важливо, щоб була висота тазу. Якщо ви практикуєте давніше, може бути трошки вище. Цей комплекс підходить для всіх. І він працює дуже добре, шикарно, насправді, з розтяжкою. Навіть для тих, кому здається, що він ніколи в житті не зайде для шпагату. Шпагат – це е, міф, ви зможете це зробити, але вам потрібен певний рівень підготовки. Але почнемо ми з витяжки спини. Я розвернуся до вас спиною і виведу руки паралельно на опору. Долоні мощуємо на зовнішні ребра, на ширину плечей. Відпускаємо спину. Ноги помістіть під таз і дозволяйте собі м'яко провернутися в районі талії. Сіднички провертаємо вгору, низ спини провертаємо вгору, долоні все ще паралельні, голову, спину відпустіть і дозвольте собі провиснути. Під пахви провертайте всередину. І тут можете підвернути низ спини злегка і відпустити. Підвернути, відпустити. Підвернути, відпустити. Підвернути, відпустити. Угу. Пальчики на ногах розкривайте, низ спини, підіб... е, колінка підібрані, перепрошую. Виведіть погляд перед собою. Припідніміться, підійдіть ближче, руки заводимо на лопатки, лікті паралельні. І з видихом лікті помістіть на опору. І так само дозвольте собі провиснути. Отут е, історія, в кого е, тугоподвижні такі, та, плечовий пояс, і хто довго не може заходити теж в мостики, це ваша позиція, старайтесь собі до неї звикнути, побути в ній і ввести її в такі, можливо, майже щоденні вправи, та, для того, щоб поступово розкрити підпахви, для того, щоб поступово витягнути передні поверхні грудину, та, і звикнути до провороту ключиць. Один. Лікті паралельні, вони не розходяться. Нуль. Я повертаю ніжки, бачите, делікатно, пум, піднімаюся.
Супер, уже хочеться літати, серце прекрасно себе почуває та розкриття глибоке. І звідси йдемо вже в роботу з ногою. Що я роблю звідси? Я залишаю ліву ножку опорною, праву ногу вмощую на п'ятку, таз закритий, поглядом напрямком на витягнуту ногу, права нога навернута пальчиками на вас, розвернута, і руки розкриваємо над головою. Глибокі вдихи, видихи тут. Низ спини підібраний, таз провертається всерединку. Два. До речі, ця розтяжка та теж комплекс підійде бігунам. Один. Як заминка. Ноль. І я її часто робила, власне, також, коли бігала. Руки опускаємо. Можна використовувати будь-який турнік та любу шведську стінку також. Руки опускаємо на перекладину, погляд перед собою, таз закритий, та втікайте від того, що він буде розкриватись. Пальчики направлені на вас, грудина направлена на пальчики. Дихання глибоке. Два. Якщо комфортно, захват стопи. Один. Ноль. Погляд перед собою. Припідніміться. І розвертаємось в протилежний бік. Дивіться, ліва нога розвертається зсередини назовні, права нога залишається без змін. Угу. І ми захватуємо правою рукою праву ногу, великий пальчик або зовнішнє ребро стопи. І розкриваєте ліву руку до неба. Продовжуйте провертати праву ногу з середини назовні. Дихаємо, тримаємо. Два, три, чотири. І якщо буде комфортно, можна пробувати нахилятись лівою рукою до правої ноги, дорозкриваючи грудний відділ. Угу. І проштовхуючи правою рукою праву ножку зсередини назовні. Розтягуємо весь лівий бік. Ще три, два, Один. Пум. Повертаємося. Вийшли. І звідси провертаємо ще важливий момент. Якщо вас тисне під п'яточкою, вам дискомфортно, звичайно, ви можете поставити коврик, подушечку якусь, та, або, або краще рушничок, щось таке, що не буде скользити. Провертайте праву ногу стопою всередину, вдих, і з видихом обидві руки опускаємо на килимок. Угу. Або на гомілку, якщо руки не опускаються на землю. Дихаємо, тримаємо. Якщо дуже комфортно, руки заходять в лінію з стопою, і ви витягуєтесь носиком до гомілки. Виберіть ваш варіант. Старайтесь не провалюватись в п'ятку, а залишатись на опорній нозі. І поступово спостерігайте, як витягується спина. Ще три, два. Можливо, ви помічаєте, це та сама наша Ардха Чандрасана майже, та, яку ви робили. Один. І звідси ми провертаємо ще раз. Дивіться, я провертаю пальчики правої ноги, залишаю їх на опорі, провертаю ліву ногу вперед і залишаюсь з закритим тазом, як Вірабхадрасана три. Провернула, дихання глибоке. Один. Два. Так само тут можна витягувати носик до гомілки, або залишатись на опорній нозі. Три. Або опора на цеглинки під руками. Чотири. П'ять. Забираємо ніжку. Опустили стопи, витягнулись, видихнули. Відпустіть шию голову, скругляючи спину, піднімайтесь. І ми повторимо послідовність на протилежну ніжку. Тобто я повертаюсь, залишаю ліву ногу опорною, е, праву ногу опорною, перепрошую, ліву ногу вивожу на опору. Угу. Таз закритий. Виводьте руки над головою, акурат над тазом. Погляд перед собою, п'ять видихів тут. <laughs> Комахи різні, коти. Три, два. Підбирайте колінко опорної ноги.
Один. З видихом відпустіть руки на перекладину. Витягуйте грудину вперед та не завмирайте, а ніби хочете перекладину витягнути на себе, а грудину на перекладину. Колінко продовжує втягуватись, та, і можна навіть провертати оце зовнішнє стегно з серединки назовні. Тут насправді можна додавати інші елементи, елементи скрутки. Та, тобто от всі асани вертикальні, які ви маєте, там, утхіта хаста падангуштхасани, та, тобто, відповідно, з скруточками, ви можете їх практикувати і тренувати з перекладиною, з опорою. Один, нуль. Погляд перед собою, вдих. З видихом піднімаємось, розвертаємо нижню ногу. Захопили лівою рукою ліву. Права рука над головою. Два, три, чотири. Витягуємось. Один, два, три. Витягуйтесь головою в напрямку до стопи. Чотири. Якщо немає захвату, завжди можна помістити ремінець на стопу і витягуватись до ремінця. Може бути якийсь шарф, якщо це вдома. П'ять. Повертаємось. Вдих. З видихом стопу розвертайте в землю та ліву ногу розвертайте на перекладину. Права нога залишається без змін. І нахиляємось вперед. Погляд перед собою, вдих. Видих, наклон. Залишайтесь, продихайте корпус тут, позицію. Три, два, один. І останній проворот, та, тобто ми провертаємо ліву ногу пальчиками всередину, праву ногу розвертайте пальчиками вперед та закритий погляд перед собою. І з видихом опускаємо знову корпус, або залишайте ручки чи на пушечках пальців, чи долоньки. Два. І внутрішнє стегно правої ноги, та, теж і зовнішнє провертаємо від себе, та, тобто, щоб таз не виляв. Три. Тут сильно чути підколінні, все гаразд. Чотири.
П'ять. Задня нога вільна, та поступово неї теж можна тренувати вихід в вертикальний шпагат, але це простіше робити стіною, але в цій позиції теж прокачувати, якщо ви до цього готові, теж дуже добрий варіант. З видихом опускаємо стопу в килимок, стопи на ширині тазу, підхопіть великі пальчики на ногах, витягніться м'яко вперед, провертаючи таз, вдих і видих, падахастасана. Два. Плечики, лопатки направляйте від себе, вільна шия, вага в центрі стопи, три. Живіт розслаблений, коліна напружені, чотири, п'ять. І звідси вже відпускаємо руки і делікатно витягуємось в вертикальну позицію. Напишіть, як вам, чи все вдалося, чи ви в процесі і що б хотілося ускладнити. А я вам дякую за практику. З вами була Марта і йога з Мартою.